Оце, друзі, розмова про ціни у Європі. Ось я сьогодні купив. Ну, воно, правда, трошки зі знижка, за знижкою, але подивіться, оце коштує двадцять стотинок. Тобто десять євроцентів. Ну, наприклад, якщо перерахувати на кацапські рублі, то якщо, наприклад, п'ятдесят чи шістдесят рублів на євро, то це коштує все, все оце коштує п'ять рублів. Оце все коштує п'ять рублів. Я ж не помиляюсь. Одна десята частина від одного євро. Оце все коштує п'ять рублів. Ось такі ціни в Європі. І за отакі ціни, щоб їх не було на Україні, щоб їх не було в Росії, Путін, Путін буде вбивати. Вбивати буде всіх. Всіх, щоб оце коштувало не п'ять рублів, а, наприклад, двісті чи п'ятсот рублів. Тобто в сто разів дорожче, ніж в Європі. Ще раз, друзі, ось цінник. Це кабачки або тиквички, як вони тут називаються. Це все два з половиною кілограма. Коштує десять євроцентів. Тобто двадцять п'ять кілограмів коштує один євро.